У медичному реабілітаційному центрі МВС України проходять реабілітацію українські воїни. Прикордонники, нацгвардійці, поліцейські штурмовики отримують тут кваліфіковану медичну допомогу, психологічну підтримку та повний курс реабілітації. Серед тих, хто підтримує бійців власним прикладом, радник начальника головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Олександр Зірка. На фронті поліцейський втратив кінцівку, однак важка травма не зламала його.
Їхали сюди в реабілітаційний центр МВС провести майстер-клас по стрільбі з лука, показати на своєму прикладі, що можна робити, і коли в тебе немає кінцівки, але ти продовжуєш жити повноцінним життям і якби наставляти прикладом своїм других, хто пройшов теж війну, хто оказався в такій скрутній положенні. Через спорт я дуже швидко почав відновлюватись. Спорт – це найкраще відновлення, найкраща реабілітація, що може бути.
Разом із призеркою Олімпійських ігор, яка нині служить у Державній прикордонній службі Катериною Дубровіною, Олександр допомагає воїнам опановувати лук, робити перші постріли та відчувати радість від влучань у ціль. Хоча вдається це не завжди одразу, та сила волі і прагнення до перемоги завжди беруть гору.
Спорт зміцнює дух, це 100%, а також і душу, і тіло, наскільки можливо, бо я знаю, що у хлопців і рани заживають швидше, бо все тіло працює в стрільбі з лука. Тому так, для нас це шлях, філософія і наше життя.
Своє уміння у стрільбі з лука вперше випробував 35-річний поліцейський Валентин Граділь. Він уродженець Волині, боєць поліцейського полку спецпризначення «Сафарі». У боях на Донеччині Валентин неодноразово зазнавав поранень. Нині на Прикарпатті проходить курс реабілітації та готується до чергової операції.
Я не падаю духом, я нормально собі ходжу на всякі заходи, слухаюся всіх поради лікарів, знайомих, друзів. Я люблю взагалі щось таке, щоб екстремальніше, там десь покататися на квадроциклах, там на конях покататися. Але що є, то на то й ходимо. Ти заряджаєшся якимось позитивом і виплескуєш якийсь негатив, і адреналін, це тебе все піднімається в крові. Тобто, ну, це дуже класно. От такі заходи спортивні, там, навіть якщо ти не участвуєш, хоча б просто понаблюдати, як люди цим займаються, і тобі вже буде якось веселіше.
Загалом реабілітація через спорт, зазначають фахівці, це шлях не лише до фізичного відновлення та соціальної адаптації, а й зміцнення віри в себе, зародження надії, що все владнається. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.